Вітаю! Сьогодні середа, 2 грудня. Ви дивитесь «Акценти дня» на телеканалі TTV. З вами Дмитро Кохан. Не маєш лічильника – відріжуть газ. На Кіровоградщині 16 тисяч абонентів можуть лишитися без газопостачання. А все через норму, яка прописана в законі про забезпечення комерційного обліку природного газу. Вона передбачає, що споживачі, які користуються блакитним паливом для приготування їжі, повинні встановити лічильники не пізніше, ніж до 1 січня 2021 року. Інакше газ до осель не подаватимуть. Міненерго вже внесла до Верховної Ради законопроєкт зі змінами, пропонуючи, зокрема, відтермінувати установку приладів обліку на 2 роки, але народні обранці досі його не розглянули. Чи збираються абоненти до нового року встановлювати лічильники самотужки та яка є альтернатива приладам обліку, Володимир Іванченко з'ясовував.
Зустріти Новий рік без газу – така перспектива світить 16 тисячам квартир та будинків на Кіровоградщині, в яких досі немає лічильників. Зостатися без газу може і пенсіонерка Ольга Григорівна.
Зараз, коли в мене немає лічильника, в мене згідно квитанції, які надсилає «Нафтогаз», там норма споживання, так як в мене прописано дві особи, я і донька, 10 кубів.
Платити за нормою, а не згідно показів лічильника, споживачам вигідніше, вважає жінка. На одну прописану людину рахують 5 кубів на місяць. Відтак ставити лічильник, принаймні поки що, Ольга Григорівна не збирається, бо ж нерентабельно.
Як економіст я порахувала, що він у мене окупиться мінімум за 10 років. Це якщо на той час будуть існувати нинішні тарифи. Дізналася про вартість лічильника, це від 5 до 7 тисяч.
Однак платити за лічильник із власного гаманця жителям Кіровоградщини не доведеться, запевняють газовики. Прилади обліку встановлять за кошт газорозподільчої компанії. Абонентам треба лише оформити запит.
З наступного року в нашому підприємстві завдяки затвердженому тарифу у нас буде можливість придбати таке обладнання. У нас виділені кошти в розмірі 16,5 мільйонів гривень. Ми зможемо придбати прилади, лічильники і провести цю роботу.
Лічильники газовикам і потрібні, щоб відстежити газові витрати, а в платіжках були реальні об'єми споживання.
Людина контролює свої витрати. Так? Це енергоефективність, це, скажімо так, дисципліна, це в якомусь випадку і безпека.
Відтермінувати установку газових лічильників можна тільки законодавчо. Наразі відповідний законопроєкт завис у парламенті, але навіть якщо до кінця грудня його так і не розглянуть, відключати газ споживачам компанія не буде, інакше неминуче трапиться колапс.
Обмежувати постачання Ну, наразі ми не будемо. Ми маємо надію про те, що депутати активно включаться в роботу, зважаючи на те, що сроки у нас вже фактично місяць до введення цього обмеження.
З лічильником чи без, але вже в грудні українців знову чекає підвищення ціни на газ.
Є сезонна поведінка цін на газ. Взимку газ природно коштує дорожче, ми будемо платити за нього більше. Однак після зимового підвищення ціни піде весняне і літнє падіння, і газ буде коштувати дешевше.
Тепер ціна на українському ринку залежить від ціни на європейських хабах. Однак у споживачів уже зараз претензії не лише до ціни, а й до якості блакитного палива.
Мабуть, хвилин 10, поки закипить. Тому я, якщо мені треба терміново приготувати щось, я спочатку електрочайником кип'ячу воду, потім виливаю її в каструлю і доварюю далі на газу.
Якщо газ і надалі дорожчатиме, а якість падатиме, замість лічильника вигідніше купити електроплиту, радять фахівці. Вода на електричній поверхні закипатиме не 10, а 5 хвилин, а кухня під час приготування їжі не задимлюватиметься. Проте електроплиту, на відміну від газового лічильника, безкоштовно отримати не вдасться. Зважити також слід на вік будинку, чи здатна мережа витримати напругу.
Що наші звичайні будинки не розраховані на таке навантаження. Звичайна електроплита на 4 конфорки, не враховуючи духовки, має потужність 6-7 кВт. Наші звичайні розводка по квартирах в звичайних комунальних домах розрахована на те, що одна квартира споживає приблизно 3-3,5 кВт.
Абонентам, які все ж вирішили замінити газову плиту на електро, необхідно процедурно розірвати стосунки з газовиками, бо без лічильника чи з ним, а від газу з 1 січня автоматично нікого не відріжуть.
26 мобільних медичних бригад задіяні для діагностики осіб з підозрою на коронавірус на Кіровоградщині. Такі бригади є на базі кожного центру первинної медико-санітарної допомоги в різних районах області. У період пандемії їхню роботу фінансує Національна служба здоров'я України. За направленням сімейного лікаря мобільні бригади виїжджають додому до пацієнта та проводять забір аналізів. Хворих із симптомами ковіду тестують методом ПЛР. Далі біоматеріал транспортують до лабораторного центру. У яких випадках пацієнтам роблять ПЛР-тест, пояснює директор департаменту охорони здоров'я ОДА Олег Рибальченко.
Підставами для забору тест на ПРЛ лишається наявність визначених ознак можливого запалення легень або підтвердженого запалення легень. Відповідно, факт контакту вже з людиною, яка достовірно хворіла на коронавірусну інфекцію, і наявність теста ІФА, де є відповідні імуноглобуліни М або G.
У продовження коронотеми статистика. Минулої доби COVID-19 підтвердили ще у 124 земляків. Одужали 58, двоє померли. Всього із початку пандемії маємо 5506 офіційно підтверджених випадків корони. Менше половини захворівших одужали, 168 людей пішли із життя. Сьогодні, як і анонсувалося, розпочали встановлювати головну ялинку міста. Традиційно новорічне дерево монтують на площі Героїв Майдану. А от не з традиційного – відсутність фотозон та урочистостей біля ялинки. Як і у попередні роки, ялинка заввишки 14 метрів, в діаметрі в межах 8. Цьогоріч через пандемію COVID-19 та карантин святкових гулянь на святковій локації не буде. Нагадаємо, минулого року видатки на біліялинкові заходи склали в межах 200 тисяч гривень. Наразі ж витрачатимуться лише на оновлення ілюмінацій та прикрас. Навіть від фотозони вирішили відмовитися. Облаштування площі цього року вартуватиме міській казні 218 тисяч. Вік живи, вік учись. В обласній науковій бібліотеці Чижевського триває набір на курси цифрової грамотності для людей похилого віку та безробітних. Детальніше про послугу розповіли в інтернет-центрі книгозбірні. Навчають людей з нуля. Для початку пояснюють базові питання, зокрема першочергові навики роботи з текстовими редакторами в мережі інтернет, з електронною поштою тощо. А після освоєння основ переходять до більш вузьких навичок.
Комунальні послуги, як надсилати показники лічильників. Ми вчимо людей, як користуватися всіма сервісами Gmail. Показуємо, як придбати квиток на поїзд, на автобус, як перевірити, надана тобі субсидія чи не надана ця субсидія. В першу чергу серед таких послуг ми навчаємо людей користуватися медкартою, щоб люди не стояли в черзі в поліклініці, ми навчаємо їх записатися до лікаря онлайн і далі вже користуватися зі свого гаджета або ж з телефону.
Заняття проводяться групами 5 днів на тиждень по 3 години. В Україні випустили першу за всю історію незалежності вертикальну банкноту. При цьому купюра не є платіжним засобом, вона сувенірна і присвячена першому українському космонавту. На цьому, шановні глядачі, будемо прощатися. З вами був Дмитро Кохан та «Акценти дня». На все добре, залишайтесь з TTV.